Що нас назвали крадунами і злодіями, не знаючи.
О, видиш, зараз на суд буде подавати.
Ні, та при чому тут
Не цей.
Та говоріть, ви
суд?
При
Вам це
такі є.
чому тут суд?
неприємно, прошу пана.
Я вам говорю, вам не
Я вас злодієм, якщо назву, вам буде приємно?
Прошу пана. Буде приємно.
А бо я не краду, ви мені не докажете.
А ви скажете, що я краду.
А ви хочете сказати, що я краду?
А ви подивіться, на які ви машинах приїхали, і ви тут хочете взагалі.
А ви скажете, що це.
Товариство, та то, що ви не доробили в своєму житті до машини, це ваша проблема.
Добре, шановна громада, хвильку.
Я український інженер, який ще кінчав за Союзу. Я не маю
А я український.
А я український юрист.
Добре.
Юри, о, правильно, ви юристи.
Шановна громадо, шановна громадо,
Ви мене не страште все нормально.
При чому тут страшить? Ніхто вас не страшить.
чекайте хвильку.
Ну що ви хочете? Ні, чекайте.
Але коли ви кажете, що ми злодії, коли ви
Ну ви є розумні люди. Що він
Прошу пана, ви,
кажете, що
наркушив один?
будь ласка,
ми злодії, мої хороші,
Ні,
думайте, як обзиваєте людей.
а ви думайте про ті фрази.
ви хочете з району вести, там є умови.
Добре, я дуже вас прошу, шановний, шановний,
Там є умови, скажіть.
Це інше питання.
я дуже вас прошу, я дуже вас прошу, коли хлопці,
Інше питання. А ви аж сьогодні збудилися, юристи великі.
Ну, але ви ж не кажіть, що хтось краде.
То питання вже стоїть
одну секунду, одну
Ви не крадете, хіба
десятиріччями, шановні.
секунду,
на відкатах.
А вас клюнуло, вибачте, ви тепер прибігли, хочете робити з
нас не клюнуло, нас не
Почекайте, хлопці.
альянс.
клюнуло. Я хочу вам сказати, одну секунду, я хочу сказати, коли наші хлопці, всі хлопці стояли на сході, вони були героями України і ніхто не був злодієм, ніким не був.
Давайте, добрі люди.
Як тільки вони вернулися сюди, їм почали кричати, що ви злодії, хто вас туди посилав, що ви таке робите і так далі, і тому
Я теж в Афганістані служив.
А перепрошую.
подібно. Але я вам хочу сказати одну фразу. Перед тим, я сказав, перед тим, які
До того, що людина, яка вчора стояла на війні і воювала,
Я в Афганістані
я ніколи не
нині їй говорить злодій.
служив.
крав, я ще раз кажу, а я вам ще раз сказав,
У мене два ранення є. Я теж на продуктовій базі робив.
Робіть балагану.
Я відслужив в Афганістані.
а я вам сказав, ну, так?
І що далі?
Ну ми ж вас злодієм не обзиваємо.
Вас злодієм хтось обзиває?
Бо мене ніхто не назве злодієм, от у вас всі знають від дитинства.
А чому ви собі дозволяєте? А
Чи ви собі дозволяєте
Говорять,
чому ви собі дозволяєте мене назвати злодієм?
до мене казати злодій?
я на тих ставках покажу, що він загнав.
Чому ви себе дозволили мене назвати злодієм?
Я вам персонально не сказав.
Чекайте, так.
Все, дякую дуже.
Я вам персонально не говорив.
Дякую, дякую вам.
Хвильку, я би громаду.
Я просто говорив, що та влада вміє красти і судитися. Я за вас не говорив.
Чекайте.
Шановне товариство, ви нас пробачте, можливо, ми...
Ми могли розійтися трохи більш толерантніше.
Ну та давайте, най нам поставлять доріжку,
Шановне товариство, якщо ви
Ні, ні
я
дозволите одну хвилю часу.
доріжку, нічого. Ми би просто доказали, що ми не можемо прийняти. Я перепрошую, ще одна секунда.
Шановне товариство, одну секунду. Я буквально вже йду, але я вам хочу сказати одне річ.
Можете?
Шановне товариство, дуже прикро, що ми зустрічаємося в такій ситуації, коли є біда. Дуже прикро. Я розумію прекрасно, що ваше принципове «ні» ми сприймемо. Але я вам ще раз кажу, деколи хочеться, коли до тебе йдуть з відкритими руками і роблять по відношенню до тебе той добрий поступок, хочеться віддати тисячу раз. Я вам кажу по своєму принципу, по своєму житті. І дуже вас прошу, якщо ви приймете позитивне рішення від імені міської ради, від імені міського голови, я вам обіцяю, що ми зробимо сотні поступків по відношенню до Борислава, які будуть добрими і гідними.
Ви знаєте, що сказати?
Я вам більше того скажу.
Почекайте.
Чекайте, дівчата, почекайте, будь ласка.
Я вам, шановне товариство, я вам більше того скажу, що на сьогоднішній день ми розуміємо ту біду, яка у вас є. І ще раз вам кажу, ми готові заплатити як грошима за вивезене сміття, так і забрати той самий об'єм. В подальшому, повірте мені, на сьогоднішній день ми дійсно плідно працюємо над сміттєсортувальними лініями. І то сміття, яке буде йти до вас, як правило, це буде йти одна органіка. Тому що весь пластик, все шкло, папір буде відсортовано.
Вже відсортовують Дрогобич.
Шановне товариство, це є відверті речі. Ми не будемо возити той об'єм, який буде у вас сотнями років тут лежати і перегнивати. Ми обіцяємо про те, що ми будемо вести до вас практично органіку. Ми готові за це заплатити, і це ключовий фактор. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що в разі, якщо у вас буде потреба, ми з радістю у вас приймемо той об'єм сміття в майбутньому, який вам буде потрібен. Ще раз кажу, є багато непорозумінь, і дуже прикро, що ми сьогодні, коли в країні йде війна, можемо собі дозволити отут, далеко в тилу, так, розказувати про те, що є хтось злодій. Ще раз кажу.
Ви на війну не спирайтеся. Ви на війну не спирайтеся.
Одну секунду, одну секунду.
Ви поспостерігайте свою галочку.
Шановне товариство, злодії, по відношенню до злодіїв треба поступати як до злодіїв.
Поможіть нам вже. Ні, ви поможіть нам вже розібрати те, що сталося.
Ще раз кажу, я вас переконую в тому, що Дрогобицька громада розірвала би і мене, і міського голову, якщо би були факти зловживання.
Ви ще на 100 років обіцяєте.
Але мені дуже прикро, прошу пана, пробачте, не знаю, як вас звати, про те, коли міський голова Дрогобича Тарас Кучма, будучи майданівцем, будучи добровольцем, особою, яка пішла добровільно на війну і воювала вірою і правдою, і свідченням того на сьогоднішній день є сотні поранених бійців, які приїжджають йому сказати в Дрогобич дякую своїми сім'ями, ми не сприймемо ніколи, якщо ви будете казати, що він злодій.
Зробіть, ми вам подякували тут.
Дякую вам.
Добре.
Пане Качмар, скажіть, будь ласка, а що пан мер пішов?
Шановна громада,
Шановне товариство, ми вам...
Давити. Ви знаєте, зараз не гарно ваш.
дайте мені сказати, будь ласка, можна я?
Послухайте, негарно нас злодіями називати.
Можна?
Негарно нас злодіями називати.
Можна я скажу?
А то, що я вам правду говорю в очі, це є зовсім інше. Шановне товариство, ми вас залишимо сам на сам. Ви для себе прийміть рішення. Я ще раз кажу, ми не хочемо у вас його вимагати. Ми не хочемо у вас просити його на колінах. Але говоримо вам відверто, ця допомога нам зараз потрібна на місяць. Дасте згоду, ми вам сотні раз скажемо дякую. Дякую вам, до зустрічі. До побачення.
А хто вам має дати? А хто їм має відповісти?
Ніхто не має. Ми ставимо на голосування.
А як вони То
Степан?
Ви знаєте, ми дуже раді, що ви такі одностайні, що ми